Зникнення у раю. Справа Крісі Крамерс та Лісанни Фрон. Уявіть собі, двоє молодих жінок, повних життя та мрій, вирушають у подорож свого життя. Тропічний рай, екзотична природа, нові враження. Але замість спогадів вони залишать лише загадку, яка протягом років збентежуватиме слідчих по всьому світу. Що сталося з Крісі Крамерс та Лісанною Фрон у джунглях Панами? Чому їхні телефони робили дзвінки в 112 протягом кількох днів, але ніхто не відповідав? І що означають ті моторошні фотографії, зроблені вночі у повній темряві? Вітаю вас на каналі, присвяченому реальним злочинам та загадковим зникненням. Сьогодні ми розкажемо історію, яка досі викликає суперечки серед криміналістів, психологів та простих людей по всьому світу. Це справа, де кожна деталь породжує більше питань, ніж відповідей. Ласкаво просимо до справи про зникнення у Ель-Піаністо.
Крісі Крамерс народилася 9 серпня 1992 року у невеликому голландському місті Амерсфорт. Вона виросла у люблячій сім'ї середнього класу, де завжди цінували освіту та прагнення до пізнання світу. З дитинства Крісі була відкритою, життєрадісною дівчинкою з величезною кількістю друзів. У школі вона була старанною ученицею, особливо захоплювалася біологією та іноземними мовами. Вчителі відзначали її допитливий розум та невтомне бажання дізнаватися щось нове. Крісі мріяла про подорожі, вивчала англійську та іспанську, читала книги про далекі країни. Після школи дівчина вступила до Девентерського університету прикладних наук, обравши культурну соціальну роботу. Вона мріяла допомагати людям, працювати з різними культурами, можливо, колись приєднатися до міжнародної гуманітарної організації. Крісі була ідеалісткою у найкращому розумінні цього слова. У 2013 році, будучи студенткою, вона почала шукати можливостей для стажування за кордоном. Крісі хотіла не просто відпочити, а отримати реальний досвід, познайомитися з новою культурою, попрактикувати іспанську мову. Лісанна Фрон з'явилася на світ 24 вересня 1991 року у місті Амерсфорт. Так, у тому самому, що й Крісі, хоча дівчата познайомилися набагато пізніше. Лісанна виросла у щасливій родині, де панували теплота та взаємопідтримка.
На відміну від Крісі, Лісанна була більш замкнутою та задумливою. У школі вона мала кілька близьких подруг, але не прагнула бути в центрі уваги. Дівчина захоплювалася мистецтвом, любила малювати, слухала рок-музику та багато читала. Після школи Лісанна також обрала соціальну сферу, але з фокусом на психологію. Вона цікавилася тим, як працює людська психіка, чому люди поводяться так чи інакше, як можна допомогти тим, хто переживає важкі часи. Родина Лісанни описувала її як надзвичайно добру та чуйну людину, яка завжди була готова допомогти. Вона мріяла працювати з дітьми з неблагополучних сімей або з біженцями, тими, кому найбільше потрібна підтримка. Подібно до Крісі, Лісанна шукала стажування за кордоном, яке дозволило б їй застосувати свої знання на практиці та розширити світогляд.
У 2014 році долі двох дівчат перетнулися через спільне прагнення до пригод та бажання змінити світ на краще. Обидві знайшли програму волонтерства у Панамі, у невеликому містечку Бокете, розташованому в гірській місцевості провінції Чирікі. Кріссі та Лізанна майже не знали одна одну до цієї поїздки, але швидко стали близькими подругами. Їх об'єднували спільні інтереси, схожий погляд на життя та жага до нових вражень. Вони разом планували подорож, обговорювали, що візьмуть з собою, які місця відвідають. 29 березня 2014 року обидві дівчата прилетіли до столиці Панами, Панама-Сіті. Звідти вони мали дістатися до Бокете, туристичного містечка, відомим своїми кав'яними плантаціями, пишною природою та стежкою Ель-Піаністо. Цей маршрут був популярний серед туристів. Стежка вела через гірський ліс до континентального вододілу, місця, де можна було одночасно побачити Тихий океан та Карибське море. Прогулянка вважалася не надто складною, багато туристів долали її самостійно. Перші дні у Бокете пройшли чудово. Дівчата поселилися у місцевої родини, почали знайомитися з містом та його мешканцями. Вони відправляли фотографії додому, розповідали про свої враження, обговорювали майбутнє стажування.
Обидві виглядали щасливими та захопленими. Ніщо не передвіщало біди. Ранок 1 квітня 2014 року був сонячним та обіцяв бути чудовим днем для прогулянки. Крісі та Лісанна вирішили піти на стежку Ель-Піаністо, той самий популярний туристичний маршрут, про який вони так багато чули. Близько 11 ранку дівчата були помічені біля входу на стежку. На них були легкі джинси, футболки, зручне взуття для ходіння. Крісі мала з собою синій рюкзак, а Лісанна – червоний. У рюкзаках була вода, перекус, сонцезахисний крем та їхні телефони. Вони виглядали безтурботними та радісними. Це був ідеальний день для походу. Стежка Ель-Піаністо починається досить легко. Перші кілометри представляють собою добре вимощену доріжку, яка поступово підіймається вгору через тропічний ліс. Навколо густа рослинність, екзотичні птахи, іноді можна побачити мавп. Більшість туристів доходять до вершини, фотографуються біля позначки континентального водоспаду та повертаються назад. Весь маршрут туди й назад займає близько 4-5 годин. Але є й продовження стежки, яке веде далі, вглиб джунглів, на іншу сторону гори. Це вже складніша та менш відвідувана частина маршруту. Тут легко заблукати, якщо не знаєш дороги. Саме туди, як з'ясується пізніше, і пішли Крісі та Лісанна. Спочатку ніхто не помітив, що щось не так. Господиня будинку, де жили дівчата, не хвилювалася, коли вони не повернулися ввечері. Туристи часто затримуються, милуючись заходом сонця або зупиняючись у місцевих барах. Але коли 2 квітня дівчат знову не було, почали виникати питання. Спроби зателефонувати їм не увінчалися успіхом, телефони не відповідали. 3 квітня батьки дівчат, які регулярно спілкувалися з ними через інтернет, забили на сполох. Крісі та Лісанна не виходили на зв'язок, не відповідали на повідомлення. Це було абсолютно не схоже на них. Було офіційно оголошено про зникнення. Місцева поліція почала розслідування, хоча спочатку до ситуації поставилися досить спокійно. На жаль, у Панамі туристи час від часу зникають, хтось губиться в джунглях, хтось стає жертвою нещасного випадку. Але ця справа швидко стане набагато більш загадковою та моторошною, ніж хтось міг собі уявити.
Почалися масштабні пошуки. До них залучили місцеву поліцію, пошуково-рятувальні служби, волонтерів з числа місцевих жителів та інших туристів. Батьки дівчат прилетіли до Панами, щоб особисто брати участь у пошуках. Прочісували джунглі, опитували всіх, хто міг бачити дівчат того дня, використовували собак-рятувальників, гелікоптери. Але джунглі Панами – це густа, важкопрохідна місцевість, де легко пропустити щось важливе. Дні йшли, жодних слідів.
Перший прорив у справі стався, коли слідчі проаналізували записи з телефонних операторів. І те, що вони виявили, шокувало всіх. 1 квітня о 16:39, всього через кілька годин після того, як дівчата почали свій похід, з телефону Кріссі було зроблено екстрений дзвінок 112, європейський номер служби порятунку. Але дзвінок не з'єднався, у тому місці джунглів не було сигналу стільникового зв'язку. О 16:51 ще одна спроба з того ж телефону. Знову невдача. Потім дзвінок з телефону Лісанни на панамський номер служби порятунку 911 о 16:52 також не з'єднався. Що надзвичайно важливо, обидва телефони були вимкнені о 16:55 того ж дня. Це означає, що батарея ще працювала, і дівчата свідомо вимикали телефони, щоб зберегти заряд. Але це був лише початок. 2 квітня о 6:58 телефон Кріссі знову увімкнули. Зроблено спробу дзвінка у 112. Не з'єднався. Телефон вимкнули о 7:00. О 10:16 того ж дня телефон Лісанни увімкнено. Спроба дзвінка у 911. Невдача. Вимкнено о 10:50. Така ж схема повторювалася 3, 4, 5 квітня. Дівчата методично намагалися зателефонувати, але щоразу не було сигналу. Вони економили батарею, вмикаючи телефони лише на короткі періоди. Останній дзвінок був зроблений 3 квітня о 16:00. Після цього повна тиша. Що це означало? Чому дівчата не могли вийти з лісу? Якщо вони заблукали, чому просто не йшли в одному напрямку? Стежка Ель-Піаністо веде або назад до Бокетте, або вперед до іншого села. Рано чи пізно вони мали вийти до людей. Хіба що щось або хтось заважав їм це зробити.
Майже 2 місяці пошуків не дали результатів. Справа ставала холодною. Слідчі починали припускати найгірше, але й тіл не знаходили.
І раптом, 14 червня 2014 року, сталася подія, яка знову підняла справу з мертвої точки. Місцева жінка на ім'я Ірма знайшла біля річки синій рюкзак, той самий, який був у Крісі. Рюкзак був знайдений за 14 кілометрів від останнього місця, де дівчат бачили на стежці. Він лежав біля берега річки Куленбра, яка протікала через глибокі джунглі. Що найдивніше, рюкзак виглядав майже новим. Незважаючи на те, що він провів більше 2 місяців у тропічних джунглях з їхніми дощами та вологістю, рюкзак був акуратно складений та непошкодженим. Ніяких слідів тварин, гниття чи серйозного зносу. Усередині виявили обидва телефони, iPhone 4 Лісанни та Samsung Galaxy Крісі, два паспорти, готівку 83 долари, чому грабіжник залишив би гроші, пару сонцезахисних окулярів, дві пари бюстгальтерів. Найбільш шокуючим було те, що все це було майже в ідеальному стані. Паспорти не розмокли, гроші не пошкоджені, електроніка працювала. Як рюкзак міг пролежати більше 2 місяців у джунглях та залишитися таким чистим? Хтось спеціально його туди поклав.
Телефони передали криміналістам-експертам, і те, що було знайдено на них, заморозило кров у жилах навіть досвідчених слідчих. На телефоні Крісі виявили серію фотографій, зроблених у ніч з 7 на 8 квітня через тиждень після зникнення. Загалом було 90 фотографій, зроблених протягом 3 годин між першою та четвертою ночі. Більшість знімків – повна темрява, лише іноді спалах освітлює фрагменти джунглів. Що показують ці фото? Верхівки дерев у темряві, скелі та каміння, фрагменти палиці з яскравою маркою чипсів, можливо, імпровізований маяк. Декілька фото задньої частини голови Лісанни, її русяве волосся. Один знімок містка через потік, загальна атмосфера хаосу та відчаю. Не було жодного селфі, не було чітких знімків обличчя. Навіщо хтось робить 90 фотографій у повній темряві посеред джунглів? Експерти висунули кілька теорій. Теорія перша. Дівчата намагалися використати спалах як сигнал для пошукових вертольотів або як імпровізоване освітлення. Теорія друга. Вони документували своє місцезнаходження, сподіваючись, що якщо телефон знайдуть, фото допоможуть визначити локацію. Теорія третя, найбільш моторошна. Фотографії робила лише одна людина, а друга на той момент вже не могла цього зробити.
Теорія четверта, найбільш тривожна. Фотографії робив хтось інший, вже після того, як щось сталося з дівчатами. Додатковий факт. Після 5 квітня телефон Крісі більше не користувався, але телефон Лісанни продовжували вмикати, востаннє 11 квітня. До цього часу було зроблено понад 77 спроб ввести пін-код, але всі невдалі. Хто намагався розблокувати телефон і чому Крісі більше не користувалася своїм телефоном після 5 квітня?
29 осінь 2014 року місцевий житель виявив стегнову кістку у тій самій річці Куленбра, приблизно в тому ж районі, де знайшли рюкзак. Аналіз ДНК підтвердив, це була кістка Лісани Фрон. Протягом наступних тижнів було знайдено більше решток. Фрагменти тазових кісток Лісани, її ребро, стопа все ще в черевику та шкарпетці, один з найбільш незрозумілих елементів справи, кілька кісток Кріссі Крамерс. Усього було знайдено 33 кісткових фрагменти. Але ці знахідки породили ще більше питань, ніж дали відповідей. Питання перше. Чому кістки були такі чисті та білі? У тропічному кліматі тіло розкладається з певною швидкістю, але кістки не стають такими білими за кілька місяців. Виглядало так, ніби вони були спеціально очищені. Питання друге. Де решта тіл? Знайдено лише невелику частину скелетів. Куди поділися всі інші кістки, м'які тканини? Питання третє. Чому стопа Лісани все ще була в черевику, але інші кістки розкидані річкою на кілометри? Черевик мав би з'їсти вода, але він залишався цілим. Питання четверте. На одній з кісток Лісани виявили незрозумілі позначки, щось схоже на розрізи або вибілення. Що їх спричинило? Судово-медична експертиза не змогла визначити причину смерті. Кісток було недостатньо, і вони були у такому стані, що встановити, як саме померли дівчата, виявилося неможливим.
Давайте спробуємо реконструювати найбільш імовірний сценарій на основі доступних доказів. 1 квітня, 11:14. Кріссі та Лісана йдуть стежкою Ель-Піаністо. Вони роблять фото по дорозі. Останнє нормальне фото зроблено о 13:54 на вершині, біля роздоріжжя.
З 14 до 16:39 щось сталося. Можливо, вони заблукали, вирішивши піти далі вглиб джунглів. Можливо, зустріли когось, хто завів їх не туди. Або сталася аварія, падіння, травма. 16:39. Перші дзвінки у 112 911. Дівчата розуміють, що щось не так, вони у біді. 1-5 квітня вони живі, намагаються зателефонувати, економлять батарею. Чому не йдуть? Травма, дезорієнтація чи хтось тримає їх на місці? 5 квітня. Останнє використання телефону Кріссі. Що сталося з нею? 8 квітня – ніч. 90 фотографій у темряві. Можливо, лише Лісана вже жива. Вона намагається освітлити місце, документувати щось або кликати на допомогу. 11 квітня. Останнє вмикання телефону Лісани. Багато невдалих спроб пін-коду. Після цього тиша. Якщо це був нещасний випадок, найбільш імовірно, що одна з дівчат зазнала серйозної травми. Можливо, Кріссі впала, зламавши ногу чи хребет, а Лісана залишилася з нею, намагаючись викликати допомогу. Протягом тижня вони помирали від виснаження, зневоднення та травм. Лісана, можливо, пережила Кріссі на кілька днів, звідси фотографії та пізніші спроби користування телефоном. Після смерті їхні тіла розклалися, були частково з'їдені тваринами та розкидані річкою під час злив. Але ця версія не пояснює занадто багато дивних деталей.
Справа Крісі Крамерс та Лісанни Фрон стала однією з найбільш обговорюваних загадкових зникнень ХХІ століття. Їхні батьки не полишають спроб знайти правду, вони наймали приватних детективів, консультувалися з міжнародними експертами, домагалися перегляду справи. У 2016 році батьки випустили книгу «Загублені у джунглях», де детально описали всі обставини справи та висловили свої сумніви щодо офіційної версії. Справа вплинула на туристичну галузь Бокете. Тепер на стежці Ель-Піаністо є більш чіткі позначки, туристам наполегливо рекомендують ходити з гідами, встановлені додаткові знаки попередження. Але найважливіше, ця історія нагадує нам про крихкість людського життя та про те, як швидко пригода може перетворитися на жахіття.
Що насправді сталося з Крісі та Лісанною? Ми, мабуть, ніколи не дізнаємося повної правди. Джунглі Панами зберігають свої секрети. Деякі експерти продовжують аналіз. У 2023 році група голландських криміналістів знову переглянула всі докази, але не змогла дійти остаточного висновку. Справа залишається відкритою у серцях багатьох, хто не вірить в офіційну версію. Ця трагічна історія залишає нас з більшою кількістю питань, ніж відповідей, але вона також нагадує про важливі речі. По-перше, природа прекрасна, але безжальна. Джунглі, гори, океани – вони не прощають помилок. Завжди потрібно бути підготовленим, завжди повідомляти комусь свої плани. По-друге, система правосуддя не завжди досконала. Іноді справи закривають передчасно, іноді докази ігноруються. Важливо продовжувати ставити питання. По-третє, кожна життєва історія – це чиєсь реальне життя. Крісі та Лісанна були не просто статистикою, вони були живими людьми з мріями, родинами, друзями. Їхня пам'ять заслуговує поваги. Можливо, колись з'являться нові докази, можливо, хтось зізнається, можливо, технології майбутнього дозволять по-новому проаналізувати наявні дані. А поки що ми можемо лише пам'ятати про двох молодих жінок, які вирушили у подорож мрії і ніколи не повернулися додому. Справа Крісі Крамерс та Лісанни Флон – це нагадування про наскільки непередбачуваним може бути світ. Це історія про мрії та трагедії, про надію та жахіть, про питання без відповідей. Якщо ця історія зачепила вас, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть у коментарях, що ви думаєте. Який сценарій здається вам найбільш імовірним? Це був нещасний випадок чи злочин? У наступному випуску ми розповімо про іншу загадкову справу – зникнення на Аляскінському трикутнику. Чому тисячі людей зникають безслідно у цьому регіоні? Це природні причини чи щось більш зловісне? Дякую, що були з нами. Бережіть себе і пам'ятайте, істина завжди десь поруч, навіть якщо ми не можемо її побачити. Пам'яті Крісі Крамерс та Лісанні Фрон.